Всім привіт, всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні в нас 14 травня і ми продовжуємо наші овочеві справи. Сьогодні готуємо капельну систему, систему для капельного зрошення, правильно так сказати, до запуску на капусту.
You got me working, working, and we're putting in every day. You got me working, working, and we're pushing it in every way. You got me working, working, and we're putting in every day. You got me working, working, and we're pushing it in every way. Some have to hustle and some have to grind. Some get it easy.
Чому ми це робимо, ще не посіявши капусту? Та дуже просто, тому що капельна стрічка, ми її натягнемо і вона буде як нам курсором, маркером для того, де нам ходити сівалкою. Сівалку я покажу трошки згодом. Так, в принципі, ми думали кинути нову шлангу. У мене є валрумовська бухта валрумовської хорошої шланги для питної води, але я щось подумав і знайшов в себе отакий кусок, валялось. В принципі, крани ми позаглушуємо, десь замовлю заглушки. І ось такі нюанси також ми з'єднувачами поз'єднуємо. В принципі, якщо є шланга, навіщо нову, так сказати, використовувати? Ми за екологію. В принципі, зараз план роботи буде такий, що ми маємо натягнути рівно як струну. Я трошки набив коликів. Ми цими коликами поприв'язуємо шлангу, щоб вона не... Поки сонечко гріє, ми її натягнемо. Вона має бути рівнесенькою. Тут ще де-не-де пробіжимось мотоблоком, де тракторна фреза не взяла. І, в принципі, тоді можна сверлити під крани і потім натягувати, бити колики з двох сторін, щоб капельна стрічка не була волнами якось на рослинах. Вона має бути вся натягнута. Так, ось у мене є, накидав на бистру руку чертеж посіву нашої капусти. Тобто, ось це хрестики, це капуста, ось це проїзд, ну, більше міжряддя. Між цим буде по 50, тут буде стелитись ось капельна стрічка, ось і ось. Ширше міжряддя і знову рядки, рядок з капустою і повторюється.
Я взяв з собою таку пам'ятку, щоб нічого, не дай Бог, переплутати. Будемо сіяти по моїх підрахунках 56 тисяч насінин на гектар. Тут у нас 15, якщо не помиляюся, чи 10 соток. Я щось розраховував, що приблизно мені потрібно 5,5 тисяч насінин, взяв дві пачки, тобто 5 тисяч. Ну, ми аж до самого очерету не будемо садити. Побачимо, на що нам вистачить. Як ви бачили в попередньому відео, нам трактор відфрезував цей город.
Some get it easy, some have it to grind. Yeah. You got me working.
Можна буде натягувати стрічку. Ну, я ж кажу, ми спочатку сверлимо крани, все тут розраховуємо, потім на тій стороні, щоб вони рівно йшли, капельна стрічка на тій стороні набиваємо колики. Розтягнули ми нашу шлангу. Ну, як струна не вийшла, але ми старались. Позабивали трошки фіксуючі коли. Це будемо їх, мабуть, ще між ними будемо ще бити по одному, щоб <clears throat> трималося, бо ми будемо тягнути і щоб воно не поставало дійсно зігзагами. Зараз сонечко нагріє, вона розрівняється, постоїть трошки. І можна буде, я думаю, на вечір хай трошки задубіє вона, і тоді ми будемо тягнути ленту. Там довго не міг розібратися з цією схемою посадки, але покажу вам наглядно, щоб <clears throat> ви розуміли, бо дивився відео, всі там говорять, а, така міжрядка, все, а потім починаєш розбиратися, а воно взагалі не так. Розібрав для вас. Ось <clears throat> цей бур'ян, це імітація посіяної капусти. Тобто рядочок, рядочок, рядочок. Між ними по 50 см. Тут 50 см і тут 50 см. Далі йде ширше міжряддя. Тобто від цієї капусти до цієї капусти у нас йде метр. А між ними йдуть два крани під капельну стрічку. Тобто ось буде капельна стрічка і ось капельна. Три рядка капусти, дві капельні стрічки. І так повторюємо, повторюємо. Між ними от капуста, в принципі, як бачимо, від крана до капусти у нас 20 см. Тобто 20 см сюди, ось у нас виходить, 20 см сюди, ось у нас виходить. Тобто звідси сюди у нас виходить з міжряддя 45-50 см. Таке, щоб там трактор міг заїхати і все таке. Так, ми тут з запасом собі порахували. 2300 і 300, 2,5 кілометри я рахував, 100 метрів запас. Ось характеристики, кому потрібно.
20 см, це емітерна, не емітерна, щільова, перепрошую, щільова лента, так само і ось. Різниця тільки в кілометражові, метражові точніше. 500 літрів на хвилину, це на 100 метрів, тобто на 1 метр пів літри, а на один отвір літра. Через 20 кожних сантиметрів літра. Так, все. Ось маленьку візьмемо зараз бабіну, одну розкрутимо, подивимося, як воно пойде, а потім приступимо до великої вже. В принципі, першу зарядили. Ось така у нас приспособа, ми собі через неї зараз і потягнули. Ось така щільова новенька лента. Так, щоб мені получитися порядкою, будемо йти типу по міжряді. І пішли. Так, дійшли до кінця. Беремо, я собі нарізав ось таких заготовочок. Беремо ниточку. Як це показати вам одною рукою? Загинаємо. Виходить, нитку пропускаємо через цей загин. І потім через ці два отвори ось так надягаємо ось цю нашу заготовку. І в принципі воно ось так тримає. І цією ниткою прив'язуємо до стовба. Ось так натягуємо нашу стрічку. Вона не дуже слухняна у нас зараз. На сонечку ще й горбочок трошки заважає, але натягуємо скільки можемо, щоб вона була в принципі по центру. Натягуємо, відрізаємо і фіксуємо на крані. І ось так в нас все виходить. В принципі, натягнута. Заїхала сюди фреза і трошки полишався бур'ян, треба буде його утилізувати. І так тягнемо кожен рядок, зав'язуємо. І це я зараз пройду, поки ця бухта не закінчиться, тут 300 метрів, тобто нам на 10 таких кранів. Тобто на 5 колів, якщо по цих рахувати. Зараз розмотаю і побачимо вже сам результат розтягнутих на 5 штук. Я ось ці натягну так, а потім спробую взяти каток, нижній покаткувати. Побачимо результат, на якому буде кращий. Все. Наполовину <laughs> вистачило, тобто у нас рядок десь має 30,5 чи навіть 31 метр. Що нам якраз оцих 15 не вистачило. 10 штук по 1,5 метра, виходить 15, десь 1,5 метра, десь довші рядки. І я чомусь, я не знаю, як це я прорахувався, але мені, в принципі, в кілометрах вистачило з головою. Як це я рахував, що мені 3 потрібно було, я не розумію. Може, я стрічку мав на кожен рядок ставити, але навіть при такому розкладі мені пішло, ну 2.
Ну ніяк не 3. Тому будемо не 2,5 точніше. А тут виходить, або я десь прорахувався, або неправильно ми щось виставили. В принципі, якби по нормах, в принципі, все правильно виставлено. Чому воно так? Взагалі гадки не маю. Будемо бачити. Посіємося, якщо багато насіння зайвого залишиться, то значить щось ми не так накосячили. Ну, в принципі, вроді все прораховував по пару разів. Так, йдемо за новою бабіною і каточком. Каточком поприкотуємо, попробуємо, як буде ефект. І фрезоване напряму. І побачимо, як краще. Такий у нас каток. Ось так ми трошки прокатали. Зараз покатаємо ще трошки. Не знаю, може поперек його чи вздовж. Ми може катати там, де якраз будемо саме садити. Коротше, зараз побачу. Ми на кінець-то достелили. Будемо зараз підкатковувати, вирівнювати, де воно, наприклад, перевернулась вона трошки. Ось. І, в принципі, я думаю, завтра вже можна буде сіятись. Ну, побачимо по погодних умовах. Якщо буде такий день, як сьогодні, сонячний, то будемо доставати сівалку і вже сіятись. Все, тоді заберу каток і каткую ось так. Вже ранок, ось ми доставили нашу сівалку, принесли насіння. По налаштуваннях на барабані два отвори, збоку зірочка на 14 зірочок. Зараз будемо засипати і пробувати це все гнати рядки. Я хотів порахувати насінини, кинути скільки на рядок і пройти до кінця, якщо вони всі заберуть, значить сіє більш-менш точно. Зараз так і зроблю.
'Cause money is time. Go on and get yours, 'cause no one's gonna hand it to you. No one's gonna give it.
Ось таке в капусти насіннячко. Відсчитав я 110 штук, десь 105 має піти на рядок, 5 запасних. Ну, єдине, я що думаю, бачите, барабан повністю не покривається і може через це бути неточний посів. Ну, зараз будемо це все дивитися. Так. Ставимо на рядочок і можна їхати. Не поняв.
То у нас цепок злетів. Так, все, тоді відступаємо десь приблизно ось так. І тимо, щоб насінинка кожен раз попадала, і помаленьку буду йти. Все, бачите, ось так воно йде. Все. Зараз доїдемо до кінця рядка і побачимо, чи все, що ми засипали, воно з'їсть.
To you. No one's gonna hand it to you. Working, working. 'Cause no one's gonna hand it to you. Working, working.
I'ma work the hustle and grind, stack the paper, get mine, crime, walk the very fine line, done my share of overtime, out for the apron, son, catch them dreams done chasing sun, proof in the basement, one, you slash hating, none, yeah, gotta work that 9 to 5 just to make that nitty gritty, please the peeps up in the city, fuck that, I'ma get my own committee, working, working, yeah, I'm out of the skin full.
Так, у нас тут залишилось 20 насінин, всипали ми 110, тобто вони сипять 90. 90 це у нас виходить 0,35. Це, в принципі, в межах допустимої норми. Я ще раз так зараз перерахую, вже всиплю сюди так, 20 у нас є, всиплю ще сюди 80. І ми ще раз це все побачимо. Паралельно ось готуємо змішуючий вузол, а саме інжектор Вентурі нашої капусти, щоб можна було. У нас, в принципі, є водопровод. Вон крани йдуть під землею, закопані глибоко, щоб трактор не зачіпляв і крани виходять. Але, на жаль, вони йшли напряму від насоса, а ми тут змінили трошки систему і зробили, щоб воно йшло через цю систему, через фільтр, через це все. І ми підключимося тільки до цього крана там в кінці, і, в принципі, можна буде вже навіть поливати. Доробили ми ще два рядка і на ту сторону розкинули, там небагато, там метрів 6 може довжини, але добавили, все одно пустує ділянка, так перефрезована, собі кинув ленту, ще придумати, що сюди, мабуть, кавунів досадю сюди. Буду собі попід стежку викропити цю полосу, щоб не було. Так, а розкажу косяк, який ми дуже великий зробили, який ми <laughs> переробляємо. Я ж проїхав, порахував, здається, все в нормі, все класно сипе. І засипав повну банку і думаю, буду собі ходити. Дійшов я до половини і бачу, щось в мене насіння дуже багато ще залишається. У мене мало піти пачка до половини, ну, трошки більше половини, тому що я розраховував, що в мене 4200 насінин має піти на цю територію. Я пройшов половину і Уви. Починаю дивитися, оказується, коли йдеш скоріше, насінина не вспіває падати, потрібно розсверлювати велику дирку. Я не мав часу з цим гратися, тому я сиплю по чуть-чуть. І ось їду і дивлюся, щоб кожна насінинка попадала в ячейку. Буває таке, що вона просто туди не попадає. І це ми їдемо. Ось, а якщо їхати скоріше, буває таке, що не попадає. А я їхав скоріше і не попадало, тому що я думаю, так, як це все перевірити? Надів знизу пакет, підсушник цей, і підняв ось такий і прокатався. На 10 метрів висипало 3 насінини. Думаю, понятно. Заново пройшли, вже помалесенько. Все одно у нас тут 20 гектар немає, ми нікуди не спішимо, у нас дощ в спину не гоне. І дивимося, якщо десь не попало, підняли переднє колесо, тут тріщотка така є. Ось овернули, наприклад, на той отвір, бачите, о, ось тут не зловило. Зловили насінину, знову підсунули, де вона була, і поїхали далі. Пройшов день, як ми повністю посіялися, повністю все доробили. І отакий йде міленький дощ, який плавно промочує нашу землю. По прогнозу і показує сьогодні-завтра. Тобто сьогодні-завтра йде дощ, мочить нашу земельку всю, і ми через цих 2 дня приходимо, закриваємо повністю ґрунтовим гербіцидом. З ґрунтового гербіциду мені рекомендували Стомп. Також я дивився бутізан. Але Стомп я вже собі придбав, тому ну, дивіться, як воно гарно. Воно плавно промочує. Це не злива, яка вилиє мені повністю всю воду. Це плавний дощик, який потрошечки мочить. Я вже набрав болото, але то таке. Зараз подивимось, як воно у нас тут. Так, ось зверху є насінинка. Апа. Бачите? Навіть тобто, де воно гірше прикатало, чи де насінина зверху, дощ зараз промочить, вона пустить корінець. За цих буквально пару днів, цей слой промочили, що ми посадили. Ось 2 см мокро. Так, ми це, звісно, дамо йому шанс на 100%, щоб не пересохло. Все. І плавно воно все промоче. Ну це, як це сказати, це класно. Тому що я вже хотів брати шлангу і зверху проливати, щоб внести ґрунтовий гербіцид, бо земля була суха зверху.
Так. В принципі, все. Ось так. Оця епопея, відео вийшло довгим. Довшим за звичайне. Ну, я постарався все роз'яснити. До речі, це не по темі, але поки я тут покажу. Придбав я таку систему щіплення, в кого на великі шланги, там від дюйма починаючи, з'являється така проблема, що немає бистросйомів, таких, що витягнув, вставив і все. Я знайшов, називається камлок. Суть його така, що вона схожа як на пожарна система. Там накручується, а тут ще простіше. Тут йде дві таких бабочки. Ми їх підтягнули і витягнули. Все, ось така штукенця є. Починаючи від дюйма, закінчується, я не знаю, 50-ю трубою є навіть. Потім назад, опа, зафіксували навіть одною рукою. Бачите, наскільки це просто робиться. І потім ось такими шпилечками, щоб вони випадково не відкрилися. Так, я, звісно, його трошки довго шукав, щоб знайти все в одному місці. Але, в принципі, штука цікава. Є латуні, є нержавіючі, взяв пластикову, якщо все класно підійде, тому що я з цією шлангою намучився. Я не показував, але як я робив, тут в мене стоїть в 32-гу муфту на ПНД, стоїть три резинки від 25-ї, дві від 32-ї, таким бутербродом, і там засунути, і все одно, коли більше тиск, воно тут просто виривало. Я приходив, і воно, як бачимо, є траншейки, де вода текла <laughs> до свого сховища, до річки. Так як горбока, мені не бажано ці всі канави. Тому так, тому всім дякую за увагу, всім дякую за перегляд. Дякую, що підтримуєте, дивитесь. І до нових зустрічей, вже будуть новини по сходах, як воно буде. Може, зніму ще по обробці, ну, як ґрунтовим будемо проходити. Ну, я думаю, це не складно, всі знають. Але побачимо, як буде час. Тому всім дякую, всім до побачення. Всіх гарних, вологих днів, щоб земля промокла, рослинки росли, буряни, звісно, теж, але ну то вже таке, то вже справимось. Тому всім до побачення.
So load the cars and pack the boots and turn this reggae roots off.
You got me working, working, and we're putting in every day. You got me working, working, and we're pushing it in every way. You got me working, working, and we're putting in every day. You got me working, working, and we're pushing it in every way. Well, some have to hustle and some have to grind.
Some get it easy, some have to do crime. Yeah. You got me working, 'cause money is time. Go on and get yours, 'cause no one's gonna give it to you. 'Cause no one's gonna hand it to you. No one's gonna give it to you. No one's gonna hand it to you. Oh. Yumma. Ooh, oh, you got me running to the end of the block. Ooh, oh, you got me running and I don't wanna stop. Ooh, oh, you got me running to the end of the block. Ooh, oh, you got me running and I don't wanna stop. You me running, running, and me don't wanna stop. You me running, running, and me don't wanna stop. Oh, oh, oh. Just spend your life working it out, yeah.